Вітаю, панове. Розглянемо, які характеристики портів ПК за швидкістю. Ну і вибрано LPT, PS2, VGA і COM1. Порти LPT, PS2, VGA і COM1 мають різні характеристики швидкості. COM1 послідовний. Найповільніша швидкість до 115 кбіт за секунду. LPT паралельний. Швидший, швидкість 2 Мбіта за секунду. PS2 використовують для клавіатури та миші, швидкість залежить від пристрою, і VGA це інтерфейс. Тобто вони з конкуренції випадають, PS2 і VGA від інтерфейсу. Призначені для передачі відеосигналу, його швидкість залежить від роздільної здатності та частоти оновлення екрана. COM1 є послідовний. Ще раз, COM1 послідовний, а LPT паралельний. Да, так і написано. Далі, COM1 послідовний порт, тип послідовний інтерфейс, швидкість дуже низька, 115 кбіт за секунду. Використання: передача даних по одному біту за раз. Раніше використовувався для модемів та інших периферійних пристроїв. LPT паралельний порт, тип паралельний інтерфейс, значно вищий за COM1, приблизно 2 Мбіта за секунду. Використання: передача даних по декількох бітах одночасно, раніше використовувався переважно для принтерів. PC2, тип PS2. Спеціалізований порт для периферійних пристроїв. Ну, мишка, клавіатура. Швидкість не є виміром швидкості передачі даних, а радше специфікація для підключення миші або клавіатури. Швидкість залежить від конкретного пристрою. Такий кружечок з штекерами. Використання підключення клавіатури та миші. VGA тип відеоінтерфейсний. Швидкість не має фіксованої швидкості передачі даних, залежить від роздільної здатності екрана та частоти оновлення. Використовується аналогового відеосигналу або від комп'ютера. Єдине, що аналоговий сигнал до монітора. Да. І ось показані, дивіться, роз'єми DA15, DB25, DC37, ну, збільшується, да, контактів. DD50 і DE9. Ну, цифра, ви зрозуміли, що це показує, скільки контактів. Да, DA, DB, DC, DD, DE, конектори. Ось показано, це у нас 9. Да? DE9, ось він такий є. Дев'ятиконтактний роз'єм послідовного компорту. Це у нас все компорти, послідовний серіал. Послідовний порт, серіал, да? Двонаправлений послідовний інтерфейс призначений для обміну байтовою інформацією, послідовний, тому що інформація через нього передається по одному біту, біт за бітом, на відміну від паралельного порту. Найчастіше для послідовного порту персонального комп'ютера використовується стандарт RS-232S. Раніше послідовний порт використовували для підключення терміналу, пізніше для модема або миші. Зараз він використовується для з'єднання з джерелами безперебійного живлення, для зв'язку з апаратним засобом обчислювальних систем. Хоча й деякі інші інтерфейси комп'ютера, такі як Інтернет, FireWire FireWire USB також використовують послідовний спосіб. Назва послідовний порт закріпилася за портом, що має стандарт RS-232. Найчастіше використовується D-подібний роз'єм 9 і 25 контактів, DB9 і DB25 відповідно. Раніше використовували також DB31 і круглий восьмиконтактний DIN 8. Максимальна швидкість передачі зазвичай становила 115,2 кбіт за секунду. Важливою особливістю інтерфейсної системи послідовного порту є те, що вона може передавати дані в послідовному режимі від пристрою паралельно від шини. Взаємне перетворення послідовних та паралельних форматів даних використовується з допомогою регістрів СУ, що мають функцію паралельного доступу. Різновиди реалізації інтерфейсу. PCI Express, раніше відомий як 3G Arapaho, новий послідовний інтерфейс, що використовується в програмну модель PCI, однак має продуктивніший фізичний рівень LVGS, використовуються і новіші роз'єми. Цокольовка. Тобто, де що підключаєте, або розпіновка. Да? Ось показано перший по широкій стороні від першого по п'ятий, по вузькій від 6 по 9, 9 штук. Ну і ось розпіновка PIN 1, 2, 3, 4, 5, NS, RS, TX, DTX, GN, Ground, NS, R, RTS, NS, NS. Да? Ну і показано, що таке в нас. Це Ground і так далі. Контакти, сигнал, вхід, вихід, призначення, детектування даних, послідовний ввід, послідовний вивід, третій, термінал готовий до передачі даних, підвішена земля, готовність набору даних, готовність до передачі. Це що означає кожна абревіатура? Готовність до прийому, індикатор дзвінка, сигнал, да, ну і екран заземлення на масу. Серійний порт RS-232 або COM-порт зазвичай найповільнішим із поширених або застарілих портів ПК, які використовуються для передачі даних. Він передає дані послідовно по одному біту за раз, його типова швидкість передачі даних в кілобайтах за секунду значно нижче, ніж паралельних портів PS2 або ранніх версій USB. Наприклад, швидкість PS2 порту для миші клавіатури становить приблизно 7-12 кілобіт за секунду. Тоді як найстаріший USB 1 забезпечить 12 Мбіт за секунду, що в тисячі разів швидше. Да? Інші застарілі порти, такі як паралельний порт LPT, були розроблені для передачі кількох бітів одночасно, що робить їх швидшими за серійні порти, але все одно повільними порівняно з сучасним стандартом. Відеопорти VGA та аудіороз'єми мають інше призначення передачі відеосигналу, а не універсальну передачу даних. Отже, якщо мова йде про порти до передачі, серійний порт є найповільнішим. Це в загальному серійний порт, він послідовний. Дякую за увагу.